На цьому тренуванні більше вболівальників, ніж на деяких матчах української першості. Фани Wolsfburg від малого до старого хочуть зблизька побачити своїх кумирів і перевірити їхню готовність за день до початку чемпіонату. Заняття проводять на тренувальній базі зовсім поруч до Volkswagen Арени, красення стадіону на березі судноплавного середньонімецького каналу. На самій же арені готують нововведення. Реклама української компанії «Епіцентр» відтепер у трансляціях Бундесліги у всіх куточках країни та за кордоном. Українська мережа торгових центрів будівельно-господарських товарів стала спонсором віце-чемпіонів Німеччини. Це прорив українського бізнесу у Європі, а також промоція України.
Перш за все, звичайно, що ми хочемо цим кроком показати, що в Україні є надійні партнери, що в Україні є з ким робити бізнес, що в Україні є компанії, які тримають слово, дотримуються певних прав, певних стандартів, і що ці стандарти можна розширювати.
Партнером чемпіонату України з футболу серед клубів Прем'єр-ліги.
Для української компанії такий крок є логічним. Епіцентр давно підтримує футбол.
Титульним партнером збірної України.
Свого часу був титульним спонсором чемпіонату України, національної збірної та партнером чемпіонату Європи. Перша гра після підписання контракту вдалася на славу. З рахунком два один вовки здолали Айнтрахт. На черзі старт у Лізі чемпіонів, де жереб, до слова, може звести команду з українськими «Динамо» або «Шахтарем».